Скільки відсотків чоловіків не можуть займатися сексом, коли домашня тварина спостерігає за процесом?
О, Боже, в мене Рафік!
Я...
Це просто...
Якби той пес міг говорити, Боже, він би нічого б не розказав.
Щоб він розказав, да? Я бачила у пацанів, вони піднімали це питання, і вони сказали, що вони типу не проти.
Пацанам пофіг, мені здається.
Ну, не, б- більшості пофіг.
Да.
Мені здається, що процентів п'ятнадцять.
Дівчонкам, це нас напрягає.
Думаю, маленький відсоток, тому що, скоріш за все, в пориві пристрасті просто там не помічають, не помічають цього добермана двометровий, який слиною стоїть над головою.
Маленький, маленький. Пофіг. Да. Двохметрового.
Він просто в углу так. Продолжай. Все нормально.
Вони сказали трава, травинки. Тваринки чи е, собачки? Бо я думаю, коту вообще, коту пофігу, так?
Травинки це якщо в полі.
Він сидить просто в углу.
Я думаю, що це невеликий відсоток.
Рибам теж насрать на, на, на це.
Папуга.
Папуга.
Може, щось підляпувати там під,
Ні, мені здається, мужикам...
А риби, а риби в цей момент в акваріумі.
під, під руку. Під руку.
Ні, мені здається, пацанам вообще
Коротше.
Так, тихо.
пофігу.
Ну, давай половина точно.
Під, та ну.
Ти думаєш?
Я думаю, менше.
Менше половини?
Менше половини?
Я думаю, менше. Не, не, не переб'є.
Слухайте, е, е, менше половини точно.
No.
Угу.
Я скажу вам мовою рибок скільки відсотків.
сорок?
Боже, як гарно, Леся.
сорок два?
О, Леся!
Ти така талановита, Леся. Ти так вміла?
сорок два відсотки.
сорок два відсотки.
Відкрийте нам, будь ласка. Не заглядайтесь, дівчат. Можете трохи попищати, дати звуку.
А ну, come to me, come to me.
Не ви, дівчата, дівчата.
Touch me, touch me.
Тач ми тралала.
Да. Боже, який хороший конкурс.
Отже, перед вами вісім чоловіків у капелюхах, на яких написано назви рослин, з яких робляться віники. І, власне, віники висять тут. Вам за дев'яносто секунд треба підійти сюди і роздати хлопцям оці віники.
Я вже нічого не чую. Я нічого не чую. Розкажи нормальне завдання, я не чую.
Лесь, за кожний гаданий віник один бал, дев'яносто секунд, час пішов, роздавайте пацанам віники.
Боже, дівчатки, дівчата, то це ж це нереально.
Я взагалі нічого не почула.
Треба ж спочатку пощупати, зрозуміти, що воно, що, як воно працює.
Липа, буря, бу, бур. Що воно?
Так, все, щас.
Евкаліпт, дуб.
Липа, бур, буркун,
Е, так.
Дуб, дубна.
дуб.
Чекай, це хто в нас?
Дубна.
Хто це?
Це що? Знаєте, не знаєте?
Хто це таке? Понюхай, хто це?
Давайте ви моргнете мені, ко- коли, коли я
Це...
Евкаліпт?
повинна віддати.
Де ти евкаліпт мій, евкаліпт?
Де береза? Де береза?
Боже, добрий вечір.
Хто хоче, хто хоче.
Береза!
Ви впевнені, що це евкаліпт?
Це не ви?
Тримай, поки що просто тримай, тримай, тримай.
Липа.
Це що, це що, що це?
Це точно лаванда, це точно лаванда.
Це лаванда. А є лаванда?
Лаванда є, давай сюди, лаванда.
Ти лаванда? Ти полин. Це полин, ні?
Липа вон. Ти що, не знаєш, як цвіте дерево липа?
А всі?
Знаєте, чоловіки вважають, що вагітність – це коли жінці можна нічого не робити, Воно заходить і мучить чоловіка своїми забаганками. Дай мені огірка, дай мені молока, хочу морозиво в п'ятій ранку. Насправді вагітність, Парфенюк,
Це, це токсикоз, це набряклі ноги, це хочеться огірка, хочеться зефірку, хочеться на ручки, хочеться, щоб не рухали, хочеться, щоб рухали.
Назва останньому альбому Мамаріки.
Прекрасний час життя.
По-перше, це е, дуже важко в фізичному плані, а ще й з'являється купа незнайомих предметів для дитини, з якими теж треба познайомитися.
Найкращий період.
Будь ласка, покажіть нам список гаджетів, які вам необхідно знайти з оцієї купи речей.
О!
Тут має бути ніблер, ромпер, сліп, слінг, аспіратор, мобіль, прорізувач, рондо. За дев'яносто секунд ось в цей кошик, будь ласка, складіть всі ці гаджети. За кожен правильний предмет команда заробляє один бал.
Давайте почнемо з якого-то прорізувача.
Час пішов.
Час пішов, дев'яносто секунд, ви чого?
Мені можна одразу, будь ласка, оселедець, морозиво і
Та ви скоріше!
Це нереально,
полуницю.
Так, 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 це.
нереально.
Так.
Так.
Що ви накидаєте туди?
Оце що?
Вибіглось йо. Оце, оце точно треба. Оце
Я знаю,
А, так.
точно треба, Кость.
рондо, я не знаю, що таке рондо.
Хапай.
Це аспіратор?
Да, да.
Це від, відсмо, відсмотку, відсмоктувач.
Да, да, це конфети. А так, very easy.
Кость, у тебе ж є діти?
Ну є, я не, я не, я цим не користувався.
А, ще, а звідси теж брати.
Это может быть слип? Это слип?
Yes.
Нет.
От это, от это щось тут.
Это ромблер.
Слінг, сліп.
Ромпер.
Ромплер, да, плер.
Слінг.
Дивись, ось це точно. Ось це точно. Це я не знаю що, але воно точно
Мені здається, щось от
А звідки ти
треба.
это може бути. Я так.
знаєш, скажи мені, що це?
Воно точно треба.
Е, тихо, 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 тихо. Що, чому не... У нас п'ятдесят секунд, чого ви не, не поспішаєте?
Пацани, пацани.
У мене стрес.
У нього в голові вставляється нитка.
У нього...
Гол, гол.
Голка. Е, втора О.
У мене А. Я в кінці. Давай, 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 давай.
Г отут. Отут Г.
Ки, де ки?
Я, я, к, я!
А де Г?
Тики, а я що?
Хто ти тут?
Голка, голка!
У кого Г?
Голка!
А ще раз питання.
У нього, в- у нього в голці вставляється нитка.
А, в голці.
А.
Вушко.
А, вушко.
Спасибо.
У мене взагалі нема таких букв.
Я запам'ятав. У.
Я також тут!
Ні, О!
О, сюди!
О! У мене О!
Боже, мої ви котики, ну це просто...
Ушко!
Є. Теніс, бокс, футбол, одним словом.
Спорт.
Спорт! Спорт!
Я перший.
Р!
Спорт.
П!
У мене С, у мене
Е.
У мене П, С, П.
С.
Я пішов назад, пацани!
Спорт, давай.
О!
Давай.
Р!
Є.
А де О?
Спорт. Спорт.
Кирил, у тебе О, у тебе О. На правій.
Спорт. Є. Батьківщина українців. Найкраща країна у світі.
Україна.
Країна. В
Україна, звісно, що
У
мене А!
Україна.
мене Ї, у мене Ї.
У мене А. Теж.
У тебе що?
У, давайте Україну
А, А,
Н сюди, Н у мене.
треба скласти, пацани.
Ук.
Окей.
Ук. Є. На. А.
Ук, у мене все правильно.
Р, Р, у кого Р?
Р! У мене, у мене Р!
Давай туди, розтягуйся.
Давай сюди.
У, К, Р.
І у тебе А, йди туди, йди туди.
Укрї.
Україна.
Україна.
Україна, давай.
Опа!
Я жінка!
Ні.
Ні!
Чоловік!
Так.
Так.
Е, українець!
Так.
Так.
Співак!
Так.
Молодий!
Ні.
Ні.
Е, старше Пономарьова!
Так.
Так.
Іво Бобул!
Ні.
Павло Зібров!
Називається easy катка. Лосось.
До чо, е, дошка.
Лосось. Лосось.
Лоток.
Лосось.
Ло.
Ладоні!
Ло.
Со.
То.
Со.
Шо.
Со.
Ко. Мо. Ло. Мо.
Со. Со.
До. Ло. До.
Скільки відсотків жінок мають білизну, яку вже не носять, але викинути шкода?
От так от.
Отак от.
От тепер сидіть і думайте.
Дуже в тему питання. Дякую. Якщо йти за логікою, що дівчата собі купують дорогу білизну, то вони
Шкода.
Це вже
А,
її просто потім не
правильно.
а спогади?
викидають. Ну, точно більше половини.
сорок. Більше думаю.
Ні, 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 мені кажеться, менше.
Не більше? Щось мені підказує серце, що більше.
Ну, давайте більше, що, шістдесят?
Давайте п'ятдесят п'ять скажемо.
А може...
п'ятдесят чотири давай.
п'ятдесят чотири.
От так, щоб типу,
Я згоден, п'ятдесят
Ну, давай,
не, не
чотири.
давай.
кругленька цифра така була.
Да, давай.
Добре, давай.
п'ятдесят три.
Ми маємо казати? А, ви маєте казати.
п'ять три. Ми маємо.
Боже.
Бо ми перемогли.
Таки програли ми.
п'ятдесят три відсотки.
п'ятдесят три відсотки приймається.
Так.
Увага на екран.
У нас того тої білизни лежить і лежить.
Опачки!
Бем-бем, а що такое? А що такое?
Ой-ой-ой.
Ой, по-моєму, в суху.
То може вже варто викинути щось старе зі шкафика свого?
Не?
Дівчата, єдине виправдання може бути, що дійсно стрінги багато місця не займають.